Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Оглядові Р Л С – це очі протиповітряної оборони, це очі системи керування повітряним рухом, того самого Украероруху. Там сидять диспетчери і керують за екранами локаторів. Працюють оглядові Р Л С в мирний і в військовий час, працюють за розкладом, але так, щоб забезпечити безперервний контроль кожної точки простору над Україною. В Україні є нова, нова українська радіолокаційна станція, так звана сімдесят дев'ять К шість «Пелікан». Експортна її версія називається вісімдесят К шість. Це чисто українська розробка, на озброєнні вона стоїть з дві тисячі сьомого року, випускається в Запоріжжі. Це трьохкоординатна Р Л С кругового огляду, призначена для роботи в умовах шумів природного і навмисного типу, тобто активних і пасивних перешкод. Використовується в системах керування повітряним рухом. Той же Украерорух, сидять диспетчери, і вони всю територію України контролюють, і кожної секунди вони бачать, ну коли є, коли літають літаки, коли вони кожну секунду бачать літак, тому вони ним керують. По принципу бачу – керую, не бачу літака – не керую. А також вони працюють в системі протиповітряної оборони України. Збройні сили використовують ці локатори для цілевказання на зенітно-ракетні комплекси С триста, БУК і так далі, і імпортні. Побудована сімдесят дев'ять К шість на базі цифрової фазованої антенної решітки. Особливість локатора – це висока середня потужність передавача, що досягається за рахунок застосування сучасного багатопроменевого клістронного передавача. По потужності зондуючого імпульса самі потужні – це, звичайно, магнетрони. Ну, потім клістрони, потім твердотільні передавачі, транзисторні передавачі. Але от з обробкою е, інформації виходить все, на, все навпаки. Краще всього обробляти е, інформацію від таких твердотільних е, передавачів. В сімдесят дев'ять К шість ефективна боротьба з шумами і електронними перешкодами ворога е, ведеться за рахунок високої стабільності передавача, менша полоса пропускання, в поєднанні з високою частотою повторення зондуючих імпульсів. Як кажуть в книжці, це дає кращі умови для обробки радіолокаційної інформації. сімдесят дев'ять К шість – це трьохкоординатна Р Л С за рахунок того, що в неї є фазована антенна решітка, і вона не потребує окремо радіовисотоміра, того, що киває головою вверх-вниз, на нього кажуть підхалім.
Вона виявляє і супроводжує цілі, визначає їх швидкість, е, е, визначає державну приналежність і отримує від своїх літаків індивідуальну і польотну інформацію по каналу ак-, е, активної відповіді. Тобто ми бачимо таку дужку від літака на екрані, на екрані локатора, а біля нього цифра, бортовий номер, остаток палива, висота. І воно, вони так разом і повзають. Це гарна допомога диспетчерам. За основними тактико-технічними характеристиками своїми, радіолокатор сорок дев'ять К шість не поступається кращим іноземним аналогам. Наприклад, американська А Ен П Т П С сто сімнадцять компанії Northrop Grumman. Наша радіолокаційна станція сімдесят дев'ять К шість втричі дешевша і має високу надійність і високий рівень автоматизації. Сполучені Штати купують багато років у нас ці, ці радіолокатори сімдесят дев'ять К шість і ставлять їх в цивільній системі аероруху Сполучених Штатів на трасах. Ставлять в, необслуг... в віддалених місцях, в необслугованому автоматичному варіанті з дистанційним керуванням. Чому так? Тому що наша станція прекрасно працює в режимі в безлюдному варіанті роботи, має довгий термін експлуатації, високу надійність і високе напрацювання на відмову. В неї дуже хороші тактико-технічні характеристики і низькі ціни. І от Сполучені Штати досить е, давно вже деяку кількість у нас постійно купують цих наших радіолокаторів. В Збройних силах цей радіолокатор сімдесят дев'ять К шість добре працює з зенітно-ракетними дивізіонами С триста, БУК і новими, новими іноземними зенітно-ракетними комплексами. Прекрасно працює. Це нові очі протиповітряної оборони. І це дуже добре. Про тактико-технічні характеристики. Тактико-технічні характеристики сімдесят дев'ять К шість на рівні кращих в світі. Ну, по-перше, це трикоординатна Р Л С, фазована антенною решіткою. Вона виявляє цілі на дальності до чотирьохсот кілометрів, це на висоті сорок кілометрів. Знизу, біля землі, на висоті сто метрів, вона виявляє цілі на дальності сорок кілометрів. Це дуже великий показник, це дуже гарна робота. Ну, тому що фазована антенна решітка. Кути огляду. По азимуту триста шістдесят градусів вона крутиться, по куту місця доверху на, до п'ятдесяти градусів від горизонталі вона піднімає свої промені. Це великий кут, значить воно, вона має малу мертву воронку, де зовсім нічого не видно над головою. Темп огляду шість або дванадцять обертів за хвилину.
Е, треба сказати, що літаки от типу російських Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім самоново на дальності десять кілометрів вона бачить дальність виявлення до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Це дуже сильний показник. Класичний радіолокатор такі цілі бачить ну сто вісімдесят, ну сто вісімдесят п'ять кілометрів. Далі ні, тому що е, ехосигнал буде вже е, потоне в шумах. шумах. Чому? Ну, тому що цифрова е, антенна фазована решітка. Ну, маю сказати, пасивна антенна фазована решітка. Передавач – це багатопроменевий клістрон з потужністю сто тридцять кіловат, як для клістрона, то непогано. Число променів по куту місця дванадцять. Е, радіолокатор робить цифрову обробку радіолокаційної інформації, автоматично супроводжує більше трьохсот цілей, має систему розпізнавання державної приналежності. Час розгортання тридцять хвилин. Шановні, хто пробував розгорнути класичний радіолокатор, знає. Отако зранку почали і дай Боже, щоб день до вечора закінчили. Цілий день потрібно, щоб розгорнути такий класичний радіолокатор. Ну, ще день, щоб його згорнути. В дві тисячі двадцять першому році на озброєння Збройних сил України прийшла нова Р Л С вісімдесят К шість К С один «Фенікс». Це розвиток, подальший розвиток досить вдалої моделі сімдесят дев'ять К шість, що випускались у нас в Україні вже майже двадцять років. Особливість – передавач зроблений на сучасних твердотільних модулях. Значить, ми можемо робити висновок, що антенна решітка у нас фаз... активна фазована решітка. І це дуже круто, навіть на, на сьогодні, дуже круто. А також вказується, що використовують саму сучасну елементну базу для спеціальних обчислювачів ехосигналів, що працюють за самими новими алгоритмами, розробленими в Україні на заводі-виробнику. Ну, як це пояснити? Гарно сказано, давайте пояснимо. З сімдесяті роки, п'ятдесят років тому, класична радіолокація прийшла в тупик. Тому що е, не можна було далі покращувати, покращувати параметри радіолокаторів класичних. Що для того, щоб далі бачити ціль? Що потрібно? Потрібно поставити антенну велику, а потім ще більшу, таку, що вона вже сама буде під своєю вагою ламатись. Добре, більше не поставиш. Збільшувати потужність передавача, щоб потужний зондуючий імпульс йшов і тоді приходив назад більший ехосигнал. Можна поставити більш чутливий приклад, при, приймач. Але підсилювач, рівень підсилення можна регулювати, звичайно, але це не має смислу, як тільки сигнал, ехосигнал починає губитись в шумах. Для нормальної роботи треба хоча б, щоб ехосигнал в півтора рази, рази перевищував шум. Тоді ми обрізаємо шум, і в нас остається амплітудою достатніше ехосигнал, і він потім може проходити або на екран локатора прямо, або ми запускаємо схему цифрової обробки. І от виходить, що е, класична радіолокація досягла тупика, антенні системи велетенські вже немає як збільшувати, потужність передавача була спочатку так собі, спочатку так собі, потім велика, потім дуже велика, мегаватт, півтора, два з половиною мегаватта в імпульсі. І хвильоводи ці електронні були, для хвильоводи для високочастотної енергії були спочатку, ну так як рука дитини товщиною, потім як моя рука, потім як моя нога, а потім, ну куди вже більше збільшувати, вже просто нема куди збільшувати. Ну, звичайно, чутливість приймача обмежена не кількістю каскадів підсилення, а шумами на вхідному каналі. Тобто, де складаються природні шуми, плюс шуми першого каскада високочастотного підсилювача. І от Японія, Японія в той час зробила прорив, вона зробила винахід. Вона стала, вона була взагалі лідером в електроніки, вона і зараз лідер електроніки, і вона розробила радіолокаційні станції з лінійно-частотною модуляцією е, зондуючого імпульса. Що це значить? Ну, от передавач працює на частоті три тисячі мегагерц. Тау, довжина зондуючого імпульса, десять, дві мікросекунди, дві мільйони долі секунди. І от всі дві мільйонні долі секунди передавач запихує потужність два, два з половиною мільйона ватт в імпульсі. два мільйони долі секунди пройшло, передавач виключився, і далі ми слухаємо ехосигнали, приймаємо, обробляємо. Ми обмежені в потужності, в ці дві мільйонні долі секунди багато не запхнеш. Та, а робити більш довгий зондуючий імпульс, зондуючий імпульс можна зробити не дві мікросекунди, а в двадцять разів більше, сорок мікросекунд. Тоді точність визначення дальності літака буде не п'ятсот метрів, як при двох мікросекундах, а десь там шістнадцять кілометрів. Шановні, ну що це таке? Так ніхто його не знайде. Ніякий винищувач не знайде літак, якщо ми не можемо з точністю двадцять кілометрів сказати, де той літак знаходиться. Так от, Японія розробила, придумала, розробила так звану дисперсну лінію затримки. Тобто ми, зондуючий імпульс три тисячі мегагерц, от ці дві, ці, не дві мікросекунди вже, а сорок мікросекунд. Починає частота три тисячі мегагерц і на протязі сорока секунд лінійно збільшується до три тисячі одного мегагерца. І так він пішов, пішло, пішло в простір, вернулося. Е, І після першого канала, першого каскада підсилювача ми запускаємо на так звану дисперсну лінію затримки. Її японці тоді придумали. Слово дисперсна значить, що там швидкість протікання залежить від е, частоти. Працює поверхневою хвилею, це, про, це просто кусочок матеріалу, там нема активних елементів. Але ж його треба зробити так, щоб поверхнева високочастотна хвиля на три тисячі мегагерц проходила і мала різну швидкість в залежності від частоти. Наприклад, три тисячі мегагерц має якусь швидкість, а три тисячі один мегагерц задній фронт має в двадцять разів більшу швидкість проходження через цю дисперсну лінію. І тому ми зробили сорок мікросекунд, а на виході у нас вийшло, що зжалась, стиснулась, стиснувся ехосигнал з сорока мікросекунд до, до двох. Тобто по, по, енергія, кількість енергії в цих двох мікросекундах збільшилась в двадцять разів. Значить, ми можемо мати більш потужний сигнал. А шум, природні шуми, вони не мають залежності від частоти. Вони, вони проходячи дисперсну лінію, не міняючи амплітуду. Пасивні перешкоди, шуми, пасивні шумові, активні шумові перешкоди теж не залежать від частоти. Тому вони обрізаються на тому ж рівні. А в нас співвідношення сигнал-шум збільшилось в двадцять разів. І раптом в нас ні того, ні сього радіолокатор, який за цими розмірами мав би мати дальність дії сто вісімдесят кілометрів, він має чотириста п'ятдесят. Цифрова обробка сигналів дуже потребує якісного відеосигналу. Там не можуть бути шуми. Треба обрізати повністю так, щоб шумів не було. І от, маючи такий лінійно частотно модульований сигнал, ми маємо дуже гарні умови для цифрової обробки. Шановні, ми, це тільки ми самі прості способи підвищення якості роботи і дальності роботи радіолокаторів. Є ще складні форми зондуючих імпульсів. Ну, ми про них говорити не будемо. І не вдаваючись в деталі роботи з вісімдесят К шість К С один Фенікса, ми скажемо, ну це закрита інформація, зараз її дуже мало відкритої. Скажемо, що ми бачимо результати роботи в нас. Протиповітряна оборона живе і працює, і знищує ворога. І значною мірою це відбувається завдяки тому, що є система обзорних радіолокаторів, які контролюють весь повітряний простір України, і стоять там сімдесят дев'ять К шість Запорізький, і стоять вісімдесят шість К шість К С один Фенікс, і вони прекрасно працюють. Я маю сказати вам, що вони також ще прекрасно працюють з американським Петріотом. Обзорний оглядовий радіолокатор Петріота дуже-дуже дорога штука. Дуже дорога штука. А наші Фенікси і Пелікани прекрасно з ними працюють і заміняють їх. І вони прекрасно працюють з усіма тими радіолокаторами, що нам дають. І НАСАМСи, і Іріс, і так далі, і так далі, і так далі.
І це дає змогу нам якісно використовувати нашу протиповітряну систему протиповітряної оборони. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Дуже прошу вас підтримати нас. Підтримати нас в приваті і в Patreon. В приваті і в Монобанку підтримати нас. Ну, потрібно це для роботи. Прошу підписуватись. Ми вже скоро досягнемо межі сто двадцять шість тисяч підписників. Це дуже добре. Прошу вас, використовуйте кнопку спонсорство. Дуже прошу вас, заходьте на Patreon наш. На Patreon багато цікавих ексклюзивних відео. Вони вам будуть дуже цікаві. Реком-, р-, повідомляйте своїм друзям про такий мій гарний і цікавий канал. На цьому я вам всім дякую. До побачення.